Привіт, любі друзі! З вами, як завжди, я, GameStar Назар. Сьогодні ми граємо в ось таку гру. Так, давайте почнемо. Так, ого, у мене пушечка. Так. Я тут трошки пробував оцей пулятися. Ого, віп убив. Це, мабуть, професіонал. Я так думаю. Так, от туда вам, от туда вам, от туда. Я трошечки попробував грати, і мені просто сподобалося, і я хотів вам зняти. Виходь, виходь, виходь. О, а, це наша база. Ой, я бази переплутав. Так, так, так. Ух. Хтось ядерку пульнув з їхньої команди. А, це не у нас віп. А, ні, у нас. Чи. Чи. Е, не, мабуть, не у нас віп. Але у нас же віп. А, мабуть, хтось з їхньої команди просто. Так. Де ти? Отак. Підпригую. А він мене вбив. Я повільно розвернувся. От так от. Ой. Так, застрибуй нормально. Так. На. Вбив. О, турелька. Так. А. Ой, на. Блін. О, його, я його вбив, так? Це віп всіх убиває. Боже, він зараз другу ядерку закине. Ай-яй-яй. Ну, так, давайте я другу оружку візьму. Я хочу цю. Я цю хочу. Фармим на цю. Так, пішли. Тільки мені треба реально другу оружку вибрати. Я грав, і у мене була оружка, і вона гіперкрута. Ну і це теж. Бам просто, бам. Це у них віп? Це у них віп, поня... Поня... понятно, мабуть. Так, де ж це пушечка? Де ж, де ж, де ж, де ж, де ж вона? О, оця мені теж подобалася. Да, оця вона. Ось. Дивіться, як вона стріляє. Вона дуже гарно стріляє. І дуже сильно. Це що? Це якісь лазери.
Ну, капець. Це віп зараз другу ядерку кине. А що я роблю? Що я роблю? Нікого не трогаю. Я тільки. Ай. Ай, скільки грошей? <laughs> сто двадцять гривень. Багато. Ви розумієте, просто багато. А я п'ять разів здох і одного вбив. А як це? Я ж не одного вбивав. Ой. О, хай господи Віпу здохне. Реально. А ні, Віп у нашій команді. Це він ядерку кидав і мене вбили. А стоп, як? Я бачу пацана. Так, на нього єсть. Єсть один. Де другий? Так, так. Я вообще по ним не попадаю. Не капельки. О, воно вбив. І от так от тебе є. Де там? Я вас всіх зараз розстріляю. А, і ще ззаді вони. Капець. А він вдвох убив. Капець тобі. На. Так, один є. Так. Е, де там? Ай. Так, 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 так. Де ж вони, де ж вони? О, бачу. Ось. Ой, як це грать? Уже я не всіх розстрілюю, але я на першому місці. Так він, мабуть, вийшов. Те, що він тут би всіх розстріляв. Так, так, так. Де вони? Це що в нього за оружка? Так, міняємо оружечку. Оця теж прикольна, оця от. Так, беремо цю і погнали. А як він мене вбив, якщо він просто так стріляв? На, вбив другого. Що ви? Третього. Так де ця штука? Ого, їх тут. На четвертого. О, треба було щит юзануть. Я щось затупив. Так, побігли. Це не щит. На. Я його вбив. Я його вбив.
На. Я знаю, що ти тут. Я теж вмію грати. Я думав, що це наш. Я думаю, що це наш. Ну, все вам, галера. На. А де мене вбили? А, мабуть, цей пацан мене вбив. Так, побігли, побігли, побігли. От так от вам. От там десь цей. На. Та. Боже. Я тут вообще грати не вмію. Тут, блін, пацан. О, бачу. Цей пацан там всіх вбиває. М, вб- М. Я не можу з цим пацаном розібратися. Так, значить, ми кого вбиваємо? Давайте цього візьмемо нарешті. Так, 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 біжим, біжим, біжим. Я вже не можу на... награтися, то що, блін, це дуже крута гра. А я тобі зараз отомщу, пацанчик. Отомщу. Не отомщу видно. Тому що він вообще. Так, біжим, біжим, біжим. Я бачу вас, я бачу, я бачу, я бачу. М. Мені треба посильніше оружку взяти. А де ця оружка, з якою ще грав? А, мені трошечки треба. Прикиньте, я її купляю, і це, ну, пушка така собі. Я знаю, що ти тут в кустиках. Давай на кулачках, давай на кулачках. О, давай. Угу. Я поняв, я поняв, що в мене гранату кидають. Іди сюди, я на кулачках з вами розберусь. Я і на кулачках з вами. На, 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 на. Кулачки. На. Убив. На. Убив. <laughs> Я буду на кулачках всіх убивати. Реально прикольно. Угу. Погнали. Все, беру цю. Так, де ж вони? Так, так, так. Бам! Та не, не поняли, а ружки що отакі от. Так. Мені багато на неї фармить, але треба людей вбивати. То я нічого з цим не пороблю. Ні, моя ружка тупо треба якусь купити. О, так! Я з цієї пуляв усіх. Ось, дивіться, яка вона класна. М, Тільки на неї треба патронів багато.
Та як він просто став і там стоїть? Я зараз. Ні, все. Е, це закінчилось нубітство. І я почав це нубітство. М, Я навіть одну людину, я навіть вийти не можу звідси. Дивіться, який у нас е, цей професіонал у нас в команді. Ой, зрозуміло, вони всі там на базі. Так, тут ми ховаємося, так от ми проходимо. І вони всі отут. Я його вбив? Сподіваюся, що так. Але нуль відсотків, що да. А, він за наш. Отам от два пацана. Це я знаю. Все, ви мене м, прикончили. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, що ж мені робити з цими? Я не знаю ким. Але, блін, так, так. Тихесенько. І от так от. Є турельку. Ай, я думав, турельку можна вбити. Але я її дамажив. М, от поставив ти свою турельку і тепер за нею стоїш. Боїшся, бачиш. Так, може, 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 я е, турельку хочу. О, давай це мені. Ну я не можу так. Я не знаю, що мені робити. Просто не знаю. М, я був на перших місцях, це просто мапи, ну, підходять. Мені ще бабки дадуть за цю мапу. Так. Ну, я на кулачках умію всіх розбирати. Ні, все. На цьому крапка. І я беру кулачки і все. І я погнав у бой. То що я вже не можу так довго чекати. Погнали кулачки. І пішли валить всіх. О, бабки. Я бабки забрав. Оп, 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 оп. Вбив. Оп, от, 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 так, от, от, так, на кулачках. І розібрався, і він мене вбив. Я хотів за тим погнати. Кулачки і пішли. Ку- О, я побачив там. Так, так. Ну, ку... М, Ні, там їх дуже багато. Беремо цю оружку. І коли їх дуже багато, то це плюс. І. Та ну, я переплутаю це із віпом.
Все, я йду іншою дорогою, але їх там теж куча. На, є. То, що вони вже... М, Ви поняли, що. Ей, та стріляй! Мені патрони треба. Кулачки і пішли в бій, так можна сказати. А, це наша база. І та вони ще нас. Не, все. Я за ружкою. Турельку. <coughs> Так. Це вже неподобство. Це вже неподобство. Так, берем. У нас просто дівка тупо не грає. Ай. Що це турель у них? Ну, нуль шансів. А як вона так? Швидко. Який у неї просто пес? Мабуть, оцей, на який я збираю. Ні, він крутий. Він крутий. Ох, два пацана. Тільки на. На, на. Все, ми тут стали і будемо всіх вбивати. Треба отам стати і всіх вбивати. Все, погнали. Отам їх багато. Щит. І отак от. А що то за карапузик? А! Отут, отут. Я не встиг ще юзануть. Так, де їх багато? Беремо такий. То що все. І на цьому крапочка. Що ви мене будете трогати. Так, погнали. Так. І от тебе от туди. І де ти? Ой, ой, ой-ой-ой, є. Та цей клятий щит. І хтось уже там ядерку юзає. Ай-яй-яй. Але ніхто ядерку не може юзануть. Так. У, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що ви на неї нападаєте? Блін. Конечно. Це в мене є одна мапа, і вона дуже крута. Але не ця.
Сахарок. Що, догрався, Сахарок? А, все. І у мене плюс двадцять п'ять тисяч. Я тридцять один кіл зробив і тридцять шість убив. Ой, тридцять шість зараз впавнився. Ну, оця, оця, будь ласка, ця. Оце я на ці валив. Ну. М. Ну, опять. Ніхто мене не слухає. А мені не дали? Що це? Мені треба двох убити. А, да, це ця. Це, це ця. Ух, я вже перелякався. Реально. Отут вони просто в кучі стояли, і я всіх убивав, але це було ізіч, ізіч. І от коли я ззаді стою, то це точно ізіч. А, а хто там наверху? Ой-ой-ой, пусі, пусі, пусі. А що ти там стоїш? Що ти там стоїш? Що, забоявся? А я одного вбив. Так, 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 так. Ні, я так не можу. Так. М-м- отам вони всі. За тим углом. Так. А я вас бачу. Отам от. Отам от є. Ух, я побачив. Так, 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 так. Я боюся. Уже в того. Та в того. А, понятно, він під щитом. І от сюди. І под... Ах ти ж. Є! Де? Я випадково. Я тебе побачив. Я тебе побачив. От я те... Але все одно добре, я її купляю. Ім... Ви поняли, що імба. Так, отут. Так, що у нас є? Скільки ця коштує штука? А, двадцять дев'ять тисяч. Ну, давайте. Це що? Це імба. Все. Я з цією штукою. Пішли розбиратися. Пішли. Отак. По-перше, я тебе побачу. По-друге, отак. По-третє, о, не отак. Він же в стінку стріляє. А не можна якось отак і повернутися назад. На кулачках будем. Пум, на, бив. Так. Капець.
Ну що ти тут забув? Я вас там всіх бачу. Ідеально. Ну, у неї такий скін смішний. От туди їм гранатку. Давай, взривайся. Я... Конечно, конечно. Що ти ж поробиш з цим щитом? Так. Мгм. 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 Ну що вже трошки і теж май совісті всіх трогать. Так, так, так. Пішли. Я тут так тихенько, як мишка. Так. Так, так, так. Де ж вони, де вони, де вони? Оп, оп, оп. І вони мене замітили. Ну, капець повний. Я не можу навіть одного пробити. Все. Я йду, і це мене вже, я не знаю, скільки років я цього добивався. Просто. Ні. Все, дитячі ігри виключай і думай, що ти в реальному бою. Так. Ну, ну що у них за пухи? З тим нічого не поробиш, у них такі пушки. Як? Як він мене під щитом вбив? Ні, це нереально. Це буде дуже довге відео, мабуть. Так. Так, є. Так, набої. Ой-ой-ой-ой-ой. Капець. Так, все. Я йду. Ти де? Ти тут десь? Це я стопроцентно знаю. Скином був в кавичках. Так. Є. М, є. А вже нема. Ну, на цьому відео, мабуть, ми будемо завершувати. З вами, як завжди, я був GameStar Nazar. І всім пока!